Друзі, добрий придобрий ранок. Сьогодні нас зустрічає таке сонечко, але на дворі плюс п'ять тільки. Холодніше. Що воно такі перепади температури? Странно. От. Так що, не знаю. Сьогодні днем должно бути вже тепліше. Сьогодні у нас синоптику дивилась плюс двадцять. Ще на три градуси тепліше. Вчора було плюс сімнадцять, а сьогодні плюс двадцять. Так, а я біжу сьогодні трошки раніше доїти коровку, бо чоловіка ж буду випроваджати на город. От. Так що такі, друзі, справи. Ну, нічого не поробиш. Ось такі голуби кругом у нас сидять. Всякої живності розвелося дуже-дуже багато. Фазанів на низу дуже багато. Так що таке на городах все таке слабеньке, тому що по утрам холодно і нема дощів. Одна картошка така, нічого собі, бо їй ще хватає влаги. Та ще вона ж унизу у нас. От. Вчора посадила помідори, ну ще не всі. Ще буду піднімуться в теплички. І бабуся сьогодні не знаю, що робити. Треба перець висаджувати. Але переживаю, що оце такі ночі і ранки холодні. Ну що робити, не знаю. Да. Недаром кажуть, високосний год. Ну, а я біжу. Біжу доїти ласуню і собирати молочку. Ось я склала товар. Значить, молоко, ряжанка, сметана, сир, сир сулугуні. Ось це замовили пів кіла, везе чоловік. Сир твердий, масло, яйця. Все домашнє. Там, значить, ще шість бутилів молока в салоні. І нарвали ми, і нарвали ми черешні, бо замовилося. Склала я, поважила, нарвали черешні на замовлення. І ще картошка є. І є картопля там ззаді, воно в кульках. Так що такі товари ми веземо з села в город. Що придбали? Так, ну все, поїхав чоловік, я його випроводила. Іду далі управлятися.
Курочок я вже випустила. Так, а піончик вчора днем так розпустився. А зараз закритий ще. Ну нічого. Перший білий у нас, він якось позже розквітає. Зразу бордовий, потім розовий, потім білий. Так. Кексик наший. Що, кексун? Що, довольний, довольний. Довольний, довольний, довольний. Ах ти ж банда. Так, сьогодні вечором не знаю, що робити. Оце осталось в мене тут перці, гіркий, салатний. Ще є баклажани в відкритий ґрунт буду садити, бо нема під пленку. Куди? Може сьогодні оце ж таке, сьогодні ось плюс п'ять. На низу було біле, ми корову вигонили. Що робити, не знаю. Помідори вроді стоять. На городі ходила, кури порала. Що? Так, іти треба трошки у сіник взяти сінця курчаткам та буду їх кормити. Ось, о, прибіг і рижий. Щас і тобі получ. Щас, да, тобі. Прибіг тільки що, прискакав. Все, доярка вже отхватила молочка, п'є молочко. Так, ну вроді стоять мої помідорчики, не знаю. Не прихватило їх нічого. А ті відрами накриті. Не знаю, що робити. Огірки взагалі капець. Сидять на місці, бо холодно. А ці, ви знаєте, баштанчик під е, ці, я не знімаю баночки. Під ними він аж кращий став. Тепло, воно як в теплиці. Так, ну ладно, йду я по сінце. Зараз маленьким курчаткам сіна підстелю і буду їх годувати. Так, ну почала ось я сапати. Потихеньку, потихеньку буду. Це в нас тут кабаки. Нічого. Потихеньку буду сапати, друзі. Подивіться, яка краса тільки. Боже, я не можу ними налюбуватися. А запах який од них. Це просто неймовірний. Красотіще яка. І це вона поки сама перша розквітла. Ну, скоро вже будуть воно слідуючі. М. Ой, ой, аромат просто сногсшибательный. Вот такой маленький приплодик у меня. Девять цыпочек. Девять. Сьогодні підуть вечором до мами. До мами. Так, друзі, план я сьогодні виконала. Оце висапала таку плантацію городу.
Фу, заморилась капець. Чоловік жене коровку. Вона їсть. Дивися, бо вона там залізе на моркву.